Звірі, звірі рили. І тут таке в лісі якийсь бункер знов знайшов. Недалеко від тих бункерів ще якийсь в лісі знайшов насип така. І щось в землю йде. Зараз йду дивитися. Такий підземний бункер, і туди пішли входи під землю. Наверно, підземні переходи. Бо ті бункери метрів триста отсюда вон видно. А тут ми ще не знаходили. Проритий канал, наверно, кабель був до тих бункерів. Такі от секретні бункери в лісі ракетних військ. При Совєтському Союзі все було заникано тут. З тієї сторони звірофірма, ферма, щоб не дойти. Зараз йдемо всередину в бункери. Це якийсь був бокс, щось тут хранилося, якась техніка. Буржуйка навіть є з вікном виходом, можна жити. Хтось тут, мабуть, жив, отшельник якийсь. Дорога сюди підходить з авіаційних плит, такі авіаційні спеціальні. Це як секретне К П П, караул було, що здання таке похоже. Стовби світло було, колюча проволока пішла. Це як К П П, там звіроферма схована. Все розбомблено. Щитки напряження були. Входимо в К П П. Тут було яма якась, щось тут було. А, вода була. Тут були батареї якісь. Кімната для відпочинку, мабуть. Плитами перекрито. Тут був туалет сто процентів. Витяжка. Провода ще не спіли вирвати всі. Штори. Такий бункер йде під землю. Там все засипано. Від бомбьожок, щоб не було. Вишка була. Це кімната якась, там подсобка. Це якась кімната склад. Похоже, щось тут хранилося. Двері, банки, підвал пішов. Труби пішли під землю. Тут хтось щось виривав. Крюки такі. Це така кімната. Тут багато чого є щитова, кабеля ще осталися. Ще не вирвали. Апаратуру всю повиривали. Тут багато чого було, всяких рубільників. Йдемо далі. Тут була щитова. Тут вікна якісь лежать. Тут документація якась хранилася. Це кімната теж роздівалка якась похожа. Вішалки тут є. Труби йдуть. Це кімната якась. Це теж роздівалка. Я так думаю, душ був.
А, да, умивальник, все є тут. Далі йдемо. Вентиляторна написано. Це кімната така. О, тут, мабуть, якась апаратура стояла. О. Ага, вентилятори були. Це ще якась кімната. Потім далі тут були залізні двері. О, захист ресівера. Ще, мабуть, після процесор якийсь. Стенди. Тут була генератори, я так думаю, які качали, виробляли електроенергію. Тут от стояла бочка якась, стойки, що кріпилися. О, які бетонні двері залізні. Це все замуровано. Тут, я так поняв, була котельня якась, щось таке було. Дуже от це і щось стояло тут і пішло під землю. Щити якісь, залізні двері, тросики. Це опалення йшло під землю. Опалювалося. Зараз йдемо під коло, колодязь. Тут ще такий його під землю йде. І, і це бункер сам. Заходимо в сам бункер. Стіни бетонні, двері залізні були. Сигналізація тут. Скрізь двері, скрізь двері. Це перша кімната. сто кіловат. Яка щитова, мабуть, була. Тут двері якісь замуровані. Може, якесь тайне щось лежить. Він... Тут коридор такий. Тут хтось щось довбав вже. Бо є, щось шукали, кабеля виривали, мабуть. Пішли далі. Тут були залізні двері, на яких петлях апаратура. Кімната дуже велика. Ого. Тут квадратів, мабуть, двісті. І все таке прочне. Тут щось замуроване. Непонятно що. Двері туди замуровані. Не вибито. Тут кабеля, видно, виламували, кришки. Йдемо далі. Тут щось є інтересне. Тут замуроване. Дирку хтось вибивав, заглядував, що там є. І не ясно, що там є. Тут били. Ще одна кімната дуже велика. Ого, тут снаряди не проб'ють цього здання. Зверху ж стільки землі. Ехо таке йде, якісь як стони тут. Дальше.
Якась кімната, це, я так поняв, туалет, душ. Оце туалет був. О. Да. Витяжка. Полки такі. Непонятно. Витяжки, вентиляція. Виключатель ще совєтський. А, оце душ, туалет точно. О. Був душ, туалет, хтось пиво пив. Такі всі рейки тут. Двері. Це другий етаж, я туди зараз не полізу. Там теж дуже інтересні речі є, там проводка, нічого не повиривали, чоботи ще є. Дембільські чиїсь лежать, ми туди лазили. Тут такі кімната все з вентиляторами. Потім далі пішли ще кімната з вентиляторами якась відпочивальна, мабуть, щось такі полки є. Кімната злів, справа з вентиляторами. Далі ще одна кімната. Велика така. О. Тут бетонний потолок такий. І далі йдемо. Це, це. О, і вже вихід йде на другу сторону. Теж тут двері такі залізні були. Мощні. Тут таке стоїть таке все. Тут двері були залізні. Коротше, пару дверей треба пройти, щоб зайти сюди. Це таке секретне було. Це друга сторона. А сходи тут, колюча проволока. І з другої сторони отаке здання. Все зарито, якісь інтересні місця. Ще один колодязь є. Глітвейн можна в бункері приготувати. Плитка газова. Така тут гроб, гробова тишина. Ехо таке. О! І глітвейн готується в бункері. От і закипів глітвейн вже. Тут на вулицю під землю щось йшло. Такий колодязь. Якісь труби виходять. А саме здання вон з колодязями зверху. Зараз туди треба піднятися і поснімати все. Сам бункер тягнеться метрів п'ятдесят. На ньому вже виросли дерева. Якийсь оце виход туди наверх був. Драбина була, зрізали. Колодязь такий під землю йде. Це котельня. На котельні вже повиростали дерева, берези ростуть. Тут дерева, ну, орієнтовно років сорок їм. Плюс-мінус. Дуби здорові, нічого не вирізали.
Там через дорогу щось розкопували, щось видно була якась шахта може. І антена ще в лісі знаходив, бо місце, зараз туди не йду. А там далі звіроферма. Це прикриття було при Совєтському Союзі, як попасти, щоб таємно сюди попасти, під прикриттям зробили.